Розділ третій. Всі приготування до похорону пройшли легко і успішно під вправними руками місіс Джонсон. Напередодні сумної події вона принесла шмат чорного сатину, взяла кухонну драбину і коробку цвяхів і прикрасила будинок фестонами і бантами чорного кольору з найкращим смаком. Вона перев'язала чорною стрічкою дверний молоток, почепила великий бант над кутом сталевої гравюри Гарібальді, а погруддя містера Гледстоуна, що належало покійному, обмотала чорними стрічками. Вона розвернула дві вази з видами Тіволі та Неаполітанської затоки так, щоб ці досить блискучі пейзажі були приховані, і тільки блакитна емаль була видна. І вона передбачила давно заплановану покупку скатертини для передньої кімнати, замінивши пурпурову, тепер уже дуже зношену і вицвілу. Було зроблено все, що могла зробити любляча рука, щоб надати гідної урочистості її маленькій оселі. Вона звільнила містера Поллі від надокучливого обов'язку розсилати запрошення, а коли наближався час зборів, відіслала його з містером Джонсоном у вузький і довгий сад позаду будинку, щоб мати змогу зробити останній штрих у своїх приготуваннях. Вона відправила їх удвох, бо у глибині душі мала химерне переконання, що містер Поллі хоче втекти від своїх священних обов'язків, а з саду не було іншого виходу, окрім як через будинок. Містер Джонсон був вправним садівником, особливо добре йому вдавалися селера та горох. Він повільно йшов вузькою стежкою до середини саду, розповідаючи містеру Поллі про деякі цікаві моменти у вирощуванні гороху, про акуратно оброблені рядки і мудро подолані труднощі, і про все, що він робив для того, щоб розрадити і умилостивити цей корисний для здоров'я овоч. Нарешті нервовий сміх і підвищені голоси з будинку сповістили про прибуття перших гостей, і напружене очікування було позаду. Коли містер Поллі знову увійшов до будинку, він побачив трьох зовсім незнайомих молодих жінок з рожевими обличчями, показними манерами і підкресленим трауром, які вели незв'язну розмову з місіс Джонсон. Всі троє з великим задоволенням розцілували його за старовинним англійським звичаєм. «Це твої кузини Ларкінс», – повідомила місіс Джонсон. «Це Енні», несподівані обійми і поцілунок. Це Міріам, рішучі обійми і поцілунок. А це Мінні, тривалі обійми і поцілунок.
Добре, сказав містер Поллі, вийшовши трохи зім'ятий і захеканий від цього сердечного представлення. Зрозуміло. А ось і тітонька Ларкінс, сказала місіс Джонсон, коли в дверях з'явилася старша і кремезніша версія трьох молодих жінок. Містер Поллі підійшов до неї досить мляво, але тітці Ларкінс не можна було відмовити. Обнявши і міцно поцілувавши племінника, вона взяла його за зап'ястя і вдивлялася в його очі. У неї було кругле, сентиментальне, веснянкувате обличчя. «Я б його де завгодно впізнала», – сказала вона з запалом. «Послухайте маму», – мовила двоюрідна сестра на ім'я Енні. «Вона ж його ніколи раніше не бачила». «Я б впізнала його будь-де», – повторила місіс Ларкінс. «Адже це дитина Ліззі. У нього її очі, він же на неї схожий. А щодо того, що я його ніколи не бачила, до вашого відома, я колисала його на своїх руках. Я впоралася з ним». «Ти не впораєшся з ним зараз, мамо», – зауважила міс Енні, заливаючись сміхом. Всі сестри засміялися з цього. «Що ти говориш, Енні?» – сказала Міріам, і на деякий час кімната наповнилася веселощами. Містер Поллі відчув, що повинен щось сказати. «Мої дні, коли мене колисали на руках, закінчилися», – сказав він. Реакція на цю репліку переконала б і набагато скромнішу людину, ніж містер Поллі, що вона була надзвичайно дотепною. Містер Поллі додав ще один майже такий дотепний жарт. «Тепер моя черга когось колисати», – сказав він, лукаво глянувши на тітку. «Не мене», – сказала місіс Ларкінс, зрозумівши його натяк. «Красно дякую». І веселощі досягли свого апогею. Це було дивно, але, здається, з ними було легко порозумітися. Вони все ще сміялися від думки про те, що містер Поллі буде колисати тітку Ларкінс, коли містер Джонсон, який відчинив двері, ввів у кімнату сутулу постать, яку місіс Джонсон одразу ж зустріла вигуком. «О, дядько Пенстемон!»
Дядько Пенстемон був радше шокований. Це була скоріше не молода, ніж поважна особа. Час прибрав волосся з його маківки і недбало та неупереджено розподілив невеликий дивіденд від здобичі маленькими пучками по решті його голови. На ньому був старий сюртук і довгий циліндричний капелюх, який він так і не зняв. Він дуже зігнувся, бо ніс плетений кошик, з якого сором'язливо стирчали листки салату та цибуля, які він приніс з собою, щоб прикрасити цю подію. Він, шкультигаючи, увійшов до кімнати, опираючись спробам Джонсона звільнити його від усього цього вантажу. Зупинився і, важко дихаючи, оглянув компанію з виразом глибокої ворожості. В його очах з'явився блиск впізнавання. «Ви тут», – сказав він до тітки Ларкінс, а потім додав. «А це, мабуть, твої дівчатка?» «Так», – відповіла тітка Ларкінс. «І навіть найкращі з дівчат». «Це Енні?» – запитав дядько Пенстемон, показуючи на дівчину роговим нігтем великого пальця. «Дивно, що ти пам'ятаєш її ім'я». «А як же, вона зіпсувала мою грядку з грибами», – сказав дядько Пенстемон відверто. І я віддав їй належне по праву. Справедливо я її насварив, я її пам'ятаю. Ось тобі трохи зелені, Грейс, свіжа і корисна. Я хочу отримати кошик назад, тож, будь ласка, віддай його мені. Ви вже небіжчика закрили? Ти завжди була трохи попереду того, що було потрібно. Його увагу привернув хворий зуб, і він злісно посмоктав його. Було щось потужне в цьому старому, що змусило всіх замовкнути на якусь мить. Він здавався уламком грубого землеробського минулого, наче грудочка землі серед клаптиків паперу. Він дуже обережно поставив свій кошик з овочами на нову пурпурову скатертину, обережно зняв капелюха і витер криси малиново-жовтою кишеньковою хустинкою. «Я дуже рада, що ви змогли прийти, дядьку», – сказала місіс Джонсон. «Так, я прийшов, я прийшов». Він повернувся до місіс Ларкінс. «Дівчата служать?» – запитав він. «Ні, і ніколи не будуть», – відповіла місіс Ларкінс. «Ні», – повторив він з глибоким змістом і перевів погляд на містера Поллі.
«Ти син Ліззі?» – запитав він. Містеру Поллі не довелося виставляти себе на показ через галас, спричинений подальшим прибуттям гостей. «А ось і Мей Пант», – сказала місіс Джонсон, і у дверях з'явилася маленька жінка, одягнена в позичену жалобу, з маленьким довговолосим спостережливим хлопчиком. Це був його перший похорон. А за нею кілька подруг місіс Джонсон, які прийшли, щоб засвідчити свою повагу, і які справили на містера Поллі лише невиразне враження. Тітка Мілдред, яка була причиною незрозумілого сімейного скандалу, відмовилася від гостинності місіс Джонсон. Всі були в глибокій жалобі. Звісно, жалобі в сучасному англійському стилі, з надто помітною роботою фарбувальника, капелюхами та жакетами сучасного крою. У костюмах було дуже мало крепу, і в них не було тієї вишуканості, особливої майстерності та справжньої насолоди від жалоби заради жалоби, яку можна було побачити на подібному континентальному зібранні. І все ж цього скупчення незнайомців у чорному вистачило, щоб приголомшити і збити з пантелику вразливий розум містера Поллі. Це здалося йому набагато більш надзвичайним, ніж він очікував. «А тепер, дівчатка, – сказала місіс Ларкінс, – подивіться, чи можете ви допомогти». І три доньки почали безладно рухатися між передньою кімнатою і заднім двором. «Сподіваюся, кожен візьме по чарці хересу і печиву», – сказала місіс Джонсон. «Ми не дотримуємося церемоній». І на місці овочів дядька Пенстемона з'явився графин. Дядько Пенстемон відмовився позбутися капелюха. Він непорушно сів на стілець біля стіни, а цей поважний головний убор прилаштував на підлозі між ногами, ревниво стежачи за чиїмось наближенням. «Не зімніть мені капелюха», – казав він. Розмова стала сумбурною і загальною. Дядько Пенстемон звернувся до містера Поллі. «Ти маленький хлопчик», – сказав він, – «маленький нікчемний хлопчик. Я ніколи не погоджувався, щоб Ліззі виходила за нього заміж, але гадаю, що було, те було. Гадаю, тебе зробили клерком чи ще кимось на кшталт того. Продавцем, поправив містер Поллі.
Так, я це пам'ятаю. А дівчата вдають, що вміють шити. Так вони і вміють шити, сказала місіс Ларкінс через кімнату. Я краще вип'ю чарку хересу. Він критично подивився на чарку, яку йому подала місіс Джонсон, і взяв її вказівним і великим пальцями. Ви за це добряче заплатите, сказав він містеру Поллі. За вас. Не наступайте на мій капелюх, юна леді. Ви зачіпаєте його своїми спідницями і знижуєте його вартість на шилінг. Такого капелюха зараз вже не знайти. Він шумно випив. Херес розв'язав усім язики, і перша скутість минула. Треба було зробити розтин, почув містер Поллі слова місіс Пант, сказані одній з подруг місіс Джонсон. А Міріам і ще одна з подруг місіс Джонсон захоплено роздивлялися, як місіс Джонсон прикрасила свій дім. Так дуже гарно і дуже вишукано, повторювали вони обидві через певні проміжки часу. Гості все ще обговорювали херес і печиво, коли з'явився містер Поджер, трунар, кремезний, весело скорботний, у супроводі помічника з меланхолійним обличчям. Він деякий час розмовляв з Джонсоном у коридорі перед входом. Його діловитість вгамувала хвилі балачок, що здіймалися, і привернула загальну увагу до його важких кроків, що попрямували до кімнати на горі.